От цікаво, в яких машинах краще ростуть дерева. Тут зняв підкрильник. Можна побачити навіть якісь шари по роках, мабуть. Це, скоріш за все, 25-й рік. Такий легесенький такий. От. Тут вже пішов 24-й, скоріш за все. Мені цікаво, звідки воно так от накидує туди. Це, схоже, все листя. Вже гниле таке. Знизу там все щільно, тобто підкрильник стоїть, знизу там не може залітати ніяк. Скоріш за все, я думаю, це з кута оцього, з підкапотного простору закидує і там збирається все це листя. Я думаю, не завадить її добре і помити, тому що далі там земля. І звісно, що після цього починає там якась корозія з'являтися. І якщо подивитися, що я тут робив, зараз продемонструю вам до і після.